Як це може вплинути, ця ситуація з підривом ГЕС, на ситуацію військову? Про це поговоримо з полковником Збройних сил України. Петро Черник до нас доєднується. Пане Петре, я вас вітаю. От з точки зору військової, ви розумієте, навіщо можливий підрив? Опишіть нам, будь ласка.
З точки зору військової, жодної логіки у цьому підриву немає і не буде. Підкреслюю, це не воєнна операція, це терористичний акт потенційний залякування України. І, можливо, він станеться. Я не маю відповіді, чи вони це зроблять, чи вони це не зроблять. Історія їхня свідчить, що вони це робити вміють. Ви самі згадали підрив Дніпрогесу 18 серпня, якщо бути точним, 1941 року. Вони це зробили. І є навіть свідчення, що багато тисяч червоноармійців загинули під час отак званої тієї водяної ударної хвилі. Чи це їм з воєнної точки зору допоможе жодним чином? Чому вони на цей крок ідуть? Не у воєнній площині, перепрошую, таки у воєнній площині лежить відповідь. Вони програють стратегічну війну, вони її програють. Вони жодними інструментами воєнними не можуть добитися перелому по лінії зіткнення. Вони жодними воєнними інструментами ударів по інфраструктурі не можуть добитися перелому українського національного духу до спротиву і залишають за собою єдину для себе зрозумілу тактику, тактику терору. Це не вперше у їхній історії. Вони завжди так робили, коли не могли досягнути успіху на полі бою. Черговий акт тероризму. І нагадаю, якщо це станеться, він матиме всі ознаки як зброя масового ураження. Чому? Тому що можливі дуже великі втрати серед мирного населення. Тільки зброя масового ураження може досягнути таких результатів. Як буде? Чекаємо, побачимо.
Пане Петре, а якщо говорити про контрнаступ наших військ, ось цей підрив, він ускладнить його?
Знову ж таки, треба акуратно підходити до контрнаступу. От щойно попередній колега дуже грамотно все розклав. Ну, вода не буде стояти постійно на місці. Ну, це ж вода, це ж найрухоміша речовина, напевно, що у всесвіту. Якщо це і відбудеться, то це буде короткотерміновий ефект. І, до речі, на шкоду їм самим. На шкоду їм самим. Тому що ще одну деталь, яку я, напевно, не чув в цьому ефірі, але озвучу, що вони ж відсічуть себе від води від Криму, бо якщо це станеться, саме ця гідроспоруда покликана підтримувати Кримський канал з надання води до півострова. Ну, це ж ми маємо добре усвідомити, що якщо це відбудеться, то з водою у них будуть проблеми і доволі серйозні. Як тільки вода спаде, То однозначно умови для контрнаступу будуть продовжуватися. І нагадаю, ця війна на 95% артилерійська. Ну як велика вода може вплинути на наші артилерійські залпи, якщо ми стоїмо з абсолютно протилежного боку, там де ця вода взагалі нас не може досягнути. Тому ще раз, це жодним чином не воєнна операція. Не воєнна. Це інформаційно-психологічно-терористичний акт тиску на українців. От що воно є насправді.
І ще коротеньке питання, а у нас хвилинка лишається. От раніше командувач окупаційною армією Суровікін, він говорив, що про Херсонщину ситуація напружена, цитата, не виключає ухвалення непростих рішень. Ви бачите тут зв'язок з ГЕС?
Як на мене, то саме воно і є. Як на мене, саме воно є. Вони піднімають планки нагнітання страху. Підкреслюю, підкреслюю і ще раз підкреслюю. Програють. От просто програють, не можуть зламати українців. Що їм залишається? Вони в стратегічній пастці. Вони усвідомлюють, що якщо не знайдуть хоч якогось інструменту, їм кінець. Їм і так кінець, питання лише коли.
Угу. Дякую. Дякую за це пояснення. Петро Черник, полковник Збройних сил України, був з нами на зв'язку.